Один з ваших салонів під час Великої війни був зруйнований.
В той час у нас була процедура, був масаж, у нас був клієнт, він в цю хвилину приймав душ. І це, коли це произошло, він вийшов з душу і каже, що це було? Оце такий міцний чоловік був.
Горішок.
Потім у мене всі ресурси закінчилися, мої, моїх друзів, моїх іноземних друзів. Збирала з всіх миру по нитці, але ми зробили, ми одягли взвод броніків. Очі пекуть, алергії, пальчики ріжемо плотером. Ну, все таке не дуже кропотлива, така дрібна, не дуже просто. Це не свято працювати. Відчуваю себе, ну, мабуть, сильною людиною. І в мене є сили щось робити. Не у всіх вони є.
Олена, я вас вітаю.
Вітаю.
Сьогодні хочеться створювати настрій попри все і розповідати про сильних людей, сильних жінок, які попри все залишаються в Україні і знаходять сили вести свій бізнес. Вас знають як власницю чудового творчого простору «Візарт». І один з ваших салонів під час Великої війни був зруйнований. Розкажіть, як все відбувалося і яка ситуація на зараз?
Це було несподівано, звісно. І коли це відбулося, якийсь був такий жах, що це не зі мною, що це не з нами. Але ми все взяли себе в руки. Головне, що ніхто не постраждав з моїх клієнтів, з моїх майстрів. Всі на місці. В той час у нас була процедура, був масаж, у нас був клієнт, він в цю хвилину приймав душ. Коли це произошло, він вийшов з душу і каже, що це було? Оце такий міцний чоловік був, така витриманість в нього була.
Горішок.
Ну, все гаразд, ми переїхали потихенечку в другий наш салон всім колективом. Наші клієнти, звісно, пішли за нами. Ми не перервалися у своїй праці, хоча адміністратор прихворіла, в неї панічні атаки, вона це пережила. Але ми зараз разом, ми працюємо, клієнти ходять, вони вдячні, що ми не зникли, що ми з ними, що ми ростемо, що ми робимо їх гарними, гарнішими. Так і працюємо. І я вважаю, що це для мене був такий як іспит, справитися чи ні. Ну, ми справилися, все хорошо.
Ваш бізнес працює, але коли почалася війна, спочатку ми думали не про те, як працювати, а напевне, що можна робити, щоб допомогти Збройним силам України. І я знаю, що ви почали займатися волонтерством, а саме плести маскувальні сітки та кікімори.
Так.
Розкажіть про це.
Так. Ну, про це теж можу розповісти, що це трапилося так. Знаєте, коли пройшла війна, ми всі були шоковані, і ми не зрозуміли, що нам робити, що нам бігти, біжати, чи сидіти, чи працювати, чи ховатися. Але деякі мої товариші пішли добровільцями в тероборону. Я маю з ними зв'язок, я питаю, чим допомогти. І отак от якось вони стали казати, що мені потрібно то, мені потрібно те. Спочатку це були бронежилети. Я займалася бронежилетами. А потім у мене всі ресурси закінчилися, і мої, моїх друзів, моїх іноземних друзів. Збирала з всіх з миру по нитці, але ми зробили, ми одягли взвод броніків. Хлопці іноді писали, що життя врятоване, броніки гарні, залізо гарне, всі живі були здорові на той момент. Потім ми перекинулися на сітки, бо також в мене був товариш, який був снайпером, і він також попросив мені якусь допомогу цією сіткою кікіморою. Це була, по-перше, кікімора. Я зробила йому кікімору, зателефонувала моїй знайомій, котра цим займалася, вона мені розповіла, як вона це робить. Ми зробили йому кікімору і почалося. До мене приєдналися мої подружки, мої друзі, мої робітники, мої колеги. Якось у нас така склалася команда. Навіть ми придумали до неї назву. Волонтерська спілка «Є сітка». Тобто завжди сітка є. Це такий був жарт, але він працював, і ми являємося, називаємося «Є сітка». Працюємо з дівчатами різного віку, це і пенсіонерки, це і студенти, це якісь мої подружки, працюючі жінки, у кого є свій бізнес, своя праця. І ми збираємося тоді, коли ми можемо, вільну годинку, прибігаємо. Велика мені подяка за приміщення, котре ми одержали. Мені дуже допомогла поначалу мій керівник по живопису Ліля Степанова, якій ви знайомі. Вона виділила нам кімнатку, ми там працювали. Потім нас стало багато, і моя давня клієнтка Інна Руткевич, вона мені запропонувала приміщення. Ми працюємо дружно, весело, непросто. Працюємо непросто. Праця дуже непроста.
Бо ми працюємо з мішковиною, мішковина вона така пухнаста, цим треба дишати, очі пекуть, алергії, пальчики ріжемо, плотеримо. Ну, все таке не дуже кропотлива, така дрібна, не дуже просто. Це не свято працювати.
Випадкових, мабуть, зустрічей не буває, бо колись у Лени моя дочка закінчувала школу візажу. Але зустрілася я з посестрою своєю по кікіморах. Вона сиділа, розплітала мішковину. Я думаю, боже, яка творча дівчинка, мабуть, щось пліте, може мотанки, може щось, підійду. Ну, підійшла, питаю, чим займаєтесь? Вона каже, ми плетемо кікімори, я розпускаю мішковину. Я кажу, а де плетете? І вона сказала, назвала мені адресу, і отак я потрапила в нашу спільноту дуже дружню. Це було 22-й рік, вже, слава Богу, 24-й ми, на жаль, верніше, не слава Богу, а на жаль, ми продовжуємо цю справу. Справа дуже потрібна, так як сітки потребують вся техніка механізована, сітки потребують машини воєнних, а кікімори – це взагалі окрема така ланка нашої діяльності. Це снайперські споряддя. Без них снайпери просто беззахисні, скажімо так. Це хендмейд. Виплітається кікімора на сітці, на дуже мілесенькій сітці, тонкою ниткою з мішковини, яка розбирається до одної ниточки. Плітається в кікімору та ниточка крючком, тільки руками. Окремо в'яжеться капюшон, окремо в'яжеться рукава, окремо в'яжеться частина, до якої все це прикріплюється і прив'язується вручну.
Яка ваша мотивація залишатися в Україні?
Це сама Україна, бо я дуже-дуже, я не уявляю своє життя за її межами, правда. Бо так, як гуртується наші дівчата, ми в нашій спільноті, да, ми всі дуже різні. У нас різні політичні погляди, ми різних соціальних слоїв. Ми дуже різні, але нас об'єднує одне – бажання допомогти і бажання дочекатися якнайшвидше перемоги.
Ми підтримуємо друг друга, у нас завжди гарний настрій, ми співаємо, ми розмовляємо про якісь теми жіночі, про політику, звісно. Все, що в нас Що у нас зростається, ми всі святкуємо дні народження, святкуємо Пасху, Новий рік. Якось так от живемо командою, я б сказала, що вже сім'я у нас така подружок.
Скільки часу треба, щоб сплести одну маскувальну сітку, і яка кількість людей задіяна?
Ой, ви знаєте, це залежить від того, скільки працює людей. Ну, ми можемо за тиждень зробити дві кікімори, наприклад, якщо нас багато, якщо нас там багато, там 8 людей кожен день ходить. Але такого не буває останнього часу, бо хтось хворіє, хтось уїжджає. Ну, за тиждень ми робимо кікімору, сітку також. Стандартну сітку 4 на 6 ми можемо зробити за тиждень.
Де ви берете матеріали?
Спочатку ми скидувалися грошима і покупали сировину. Купували ну, це спанбонд, він зараз є на ринку. В нас є меценати, в нас є якісь друзі, які нам допомагають, але небагато. Як правило, це ми самі, так як в нас закінчується сировина, ми скидуємося, купуємо. Іноді якісь волонтери можуть допомогти. Ну, в принципі, це нам вистачає. Сітки купуємо рибацькі, затіняючі сітки, тканини, фарбуємо їх. Одна дівчина в нас фарбує. Ну, так от, хто що може, то те робить.
А ви об'єднали навколо себе людей, і у вас дійсно така вже спільнота. І це не лише ваші клієнти, друзі, а й зовсім незнайомі люди, які долучилися. І я знаю, що сьогодні у вас в гостях буде жінка, яка прийшла до вас зі своєю історією. Якою саме?
Ви знаєте, не вистачає робочих рук. Це однозначно і завжди не вистачає. Я інколи пишу в своїх соцсетях, пишу якісь звернення. Дівчата, приходьте, дівчата, приходьте, допомагайте, треба працювати. Є багато замовлень, пишуть в військові, через яких знайомих, якісь мої знайомі, якісь постійні наші клієнти. Не вистачає робочих рук. І іноді і мої знайомі, а іноді посторонні люди, яких я не знаю, пишуть: я прийду, я хочу прийти, я хочу допомогти. Одного разу прийшла така жіночка, прийшла така біленька, така лагідна, я з нею познайомилася, я кажу, приходь. Вона стала к нам потихенечку ходити, а потім вона почала розповідати, що її чоловік у полоні. І це наше спілкування, воно допомагає їй вижити, воно допомагає їй відчувати себе якоюсь наповненою, якоюсь щасливою. Це дуже непросто чекати, ждати кожен день, чекати, коли Повернеться, не повернеться, коли повернеться. Ми всі от її підтримували також, ми чекали її Віталія, і ми колдували, чаклували. І він повернувся.
Я знаю, що на той час ваш чоловік вже перебував у полоні, і це давало вам мотивацію, щоб легше переносити себе, зайняти і розуміти, що ви можете чимось бути корисною.
Да, це мені дуже допомогло. Дякую Олені. Всі 3 роки я просто, ну, відчувала, що це потрібно. Ці сітки, вони допомагали хлопцям. І я знала, що це допомагає і моєму чоловіку. Скоріше прийти додому і скоріше його побачити. І це мене дуже мотивувало. І я кожного разу приходила і казала: от Віталій придет, от Віталій придет, я вас всіх познайомлю. Це мій герой.
Я думаю, що це не лише ваш герой. Усі хлопці, які повернулися з полону, це герої нашого часу, і не лише ті, які повернулися. На жаль, багато кого ми ніколи не повернемо і не побачимо. Віталій, коли ви приїхали до Дніпра і вийшли вже з полону, і розуміли, що тут абсолютно інший світ, мирне життя, що ви відчували?
Ви знаєте, я процитую зараз, мабуть, Івана Франка «Каменярі». І знали ми далеко десь у світі, який ми кинули для праці по той пут, за нами сльози ллють мами, жінки й діти, а други й недруги гнівні та сердиті, і нас, і намір наш, і діло те клянуть. Суспільство байдуже. І от знати, що хтось про тебе там переймається твоєю долею, допомагає військовим, це приємно. Але таких людей мало чомусь. Хотілося б більше, але дякувати Богу, що взагалі такі люди є. Це приємно констатувати і відчувати. Потрохи спочатку дивування. Чому так? Там начебто війна, тут спокійне життя, я був здивований. 32 місяці полону, воно якось дає про себе знати. Просто прийти, ну, вижити – це не головна мета, а от щось змінити на краще. На мою думку, скільки може, 34 роки, да, змінюємо гравців. У нас нічого не виходить. Може, вже час змінити правила гри?
І Україна сплачує таку високу ціну через такий катарсис, очищення, і щоб здобути дійсно новий шлях для України.
Це була така зустріч, коли вона була зі сльозами. Я не могла, я від хвилювання, я навіть не могла йому сказати: Віталік, дякую. Бо в мене отут ком стояв, коли я його побачила.
Дуже такі щемливі історії, тому що ми живемо у той час, коли прокидається, напевне, у людях найсвітліше. Яка ваша мотивація увесь цей час? Що вас надихає?
Ой, мотивації дуже багато. По-перше, я себе відчуваю себе, ну, мабуть, сильною людиною. І в мене є сили щось робити. Не у всіх вони є. Я вчу дівчат, зараз вчу. Дехто хоче поїхати кудись, дехто хоче нову професію. Це для мене стимул робити для цих дівчат їх майбутнє. Я знаю, що вони закохані в цю професію. Якщо вони до мене прийшли, це не проста, бо я дуже закохана. І вони всі закохані. Сьогоднішні дівчата, коли вчаться, вони мене так надихають на подальше моє існування, на подальшу мою роботу.
Які ваші відчуття, коли ви тут навчаєтесь?
Ну, я, по-перше, хочу наголосити на тому, що тут віє творчістю, дружня, тепла атмосфера. Сюди хочеться йти, навчатися, і незважаючи на такі тяжкі, складні часи, в які ми живемо, я задоволена, що маю змогу приходити сюди, отримувати нові знання. І навіть, знаєте, <laughs> не дивлячись на таку роботу важку, все ж таки візаж – це важка робота, навчання проходить дуже інтенсивно, але ти відпочиваєш, відчуваєш себе натхненним. Також викладач, вона дуже уважна, дуже усміхнена і надихає. Це людина не просто творча, вона різностороння, в різних галузях, з нею дуже цікаво спілкуватися, проводити час, а також навчатися.
Саме мені це навчання дало змогу знайти себе як спеціаліста, відкрити якісь нові кордони, яких я ще не бачила. Знаєте, коли працюєш з жінками постійно, ти тут вайб <laughs> ловиш жіночий, це дуже і дуже підіймає настрій, особливо в такі скрутні часи для нас, для українців, для всіх. От, тому можу сказати, що дійсно навчання саме мейкапу <laughs> дуже допомогло і дуже дало сил якось рухатися далі, далі і не зважати, навіть не те, що не зважати, а знайти якийсь сенс у тому, щоб бути гарною завжди.
Ви, напевне, одна з наймолодших учениць, і хочеться запитати, як виникла ідея сюди потрапити і як давно ви навчаєтесь?
Ну, навчаюся я на курсі з травня, але через те, що у нас насичений графік, то ми вже завершуємо, вже скоро екзамен. Ідея прийшла, ну, дуже органічно, скажімо так. Я з дитинства займаюсь, цікавлюсь цією темою, темою макіяжу, і я довго практикувалась сама, і ось коли підросла, виникло бажання займатися більш професійно.
Ось, і пов'язати своє життя з цією справою.
Які у вас найулюбленіші техніки, як ви любите працювати? Тому що у такому віці хочеться, напевне, експериментувати.
Ну так, це є таке. Мені подобаються якісь яскраві макіяжі, хочеться творити, малювати на людях, але, ну, звісно, <laughs> якщо... Ну, для мене головне бажання клієнта, але хотілося б і яскравих робіт, так.
Що ви знайшли у цій школі? Якусь таку свою спільноту, однодумців?
Так, на диво, попри різний вік, з групою у мене повне порозуміння, нам весело, ми багато спілкуємося, ось, і знайшла таке коло однодумців, тут дуже комфортна атмосфера.
Мотивація в мене друга – це допомагати, це приближати нашу перемогу. Це дуже, дуже велика, дуже важна для мене ідея і моя думка. Комусь берегти життя, когось підтримати, когось прикрити від тієї пулі, від цих очей. Наші кікімори, вони такі, як ліс, як степи, такі трави. Я сподіваюся, що вони прикривають, і хлопці вдячні завжди, вони пишуть, ми вийшли з оточення, ми там нас не побачили, ми виконали завдання. Це дуже велика мотивація для мене. Мотивація для мене – це очі людей, які вдячні, це слова цих людей, навіть тих, хто поїхав, навіть тих, кого зараз них нема в Україні, дівчата, мої учні, мої студенти, мої співробітники, вони дивляться на те, що ми робимо, і вони теж якось надихаються тим, і вони сумують дуже за Україною. І коли вони бачать, що ми тут є, і я для них багато постів пишу, і фото викладаю, і я теж чую відклик якийсь від них. Так мотивація – це люди. Це люди, які навколо, і які вони якби штовхають мене, що для них робити, бо я бачу, що це потрібно. Зараз це потрібно.
Олена, вашому бізнесу, вашому творчому простору дуже багато років. Ви вродлива жінка, жінка на своєму місці. І зараз, звісно, ми розуміємо, що українки, українці дуже талановиті люди. Мені здається, що ми одна з найкрутіших націй світу. Що у вас назавжди змінилося після повномасштабної війни? Оце усвідомлення, що я саме українка, у чому воно прийшло для вас?
Ви знаєте, зараз пишаюся я тим, що я тут. Я пишаюся тим, що я тут народилася. Незважаючи на те, що мама в мене руська по національності, тато в мене українець, я себе відчуваю на 100% українкою. Я пишаюся тим, що в нас такі хлопці, які витримують такі напруги зараз. Я пишаюсь тим, що в нас такі жінки, які поруч, які живуть, які співають, які якусь силу знаходять на підтримку своїх чоловіків. Я люблю цю землю, мабуть, ви знаєте, мені здається, що вона мені також дає якісь сили. І зараз я ніколи не була там якоюсь націоналісткою, я ніколи не думала, не гадала про те, що я там українка. Ні, ну, жила, що собі жила. А зараз якось воно так перевернулося, і я з гордістю кажу, я українка, я з України. Коли я там їду кудись в другу країну, і мені приємно це сказати з гордістю, зі сміливістю, що я українка. Мені здається, що нація наша у нас сильна, сильна, класна, красива.
А як змінилася, скажімо так, ваша творчість, запити ваших клієнтів чи ваших майстрів, можливо, якісь патріотичні мейки, так, якісь українські фотосесії? Тобто, як ви це відчули саме у своїй роботі?
По-перше, це мої учні, студенти. Коли ми закінчимо наш курс, у нас такий іспит. І вони роблять творчі роботи, які хочуть. Я їм нічого не підказую. І завжди, завжди в кожній групі є якась українська дівчина з віночком, з якимось одягом таким жовто-блакитним або в вишиванці. Я покажу обов'язково вам, у мене є класне відео, коли дівчина на пуантах, вона сама балерина, вона в пуантах з віночком, з цікавим мейком, який зробили мої студенти. Такий був класний образ, вона танцювала. І завжди, завжди от ми до цієї тематики, ми до неї повертаємося. Хочеться якось дати нашому епосу, нашому національному, нашому народові якусь красу нашу, красу, нову красу. Це все вже нове, вже новий погляд, вже по сьогоднішньому часу. А що стосовно салону, також я дивлюся по клієнтам своїм. Іноді клієнти також часто в нас приходять в вишиванках. Часто в нас якісь такі ж браслетики, там, якісь, ну, що тільки можливо, якісь значки, так.
Елементи декору, біжутерії, так.
І ми також робимо такі більш національну тематику, ті ж мейки, це не птахи розмальовані зелено-рожевими, це також такий витриманий мейк, витриманий, це червоні губи, це також така ізюминка української, я вважаю, от наша така червоні губи, це от для мене як щось українське, щось історичне. Тому що червоні намиста, червоні яскраві квіти в вбранні, воно якось собирається в один образ. Працюємо, як душа підказує, так і працюємо.
Дякую вам.